Сьогодні до мене звернувся мій учень, тренер, і в нього клієнтка. Клієнтка набрякає. Після кожного фізичного навантаження в залі вона набирається водою. І він запитав, що в цьому випадку робити, він ніколи з цим не зіштовхувався. Перше, на що я волів би звернути увагу, перше, це на водний баланс. Зараз дуже жарко, людина потіє, пріє, <laughs> виводиться ну, із організму всі потрібні мікро-макронутрицієнти, мінерали. І в цьому випадку, якщо вимиваються корисні речовини, відбувається такий процес обратний осмос. Тобто ми вже наоборот затримуємо воду, щоб організм не віддав всі поживні речовини. Тобто людина набрякає. Відповідно, треба вживати певну кількість вітамінів і мінералів. Краще, щоб вам ці інструменти рекомендував, прописував уже безпосередньо той тренер, той наставник, який веде вас до результату. Самотужки не рекомендую нічого собі приписувати. Це перше, розібратися з вітамінно-мінеральним комплексом. Друге, достатня кількість води. Ми маємо споживати достатню норму. Ну, я не можу сказати, що це норма. Прийнято вважати, що це 30 грамів води на вагу тіла. Проте я звикаю напивати водичку. Десь в районі 3-4 літрів ми воду п'ємо для того, щоб водний баланс у нас був постійно, всі хімічні реакції відбувалися. І звісно, що я професійний спортсмен, всі мікро-макронутрицієнти я поповнюю біологічно активними добавками, вітамінами, окремими протеїновими комплексами і так далі. Тобто, якщо ви не професійний, не знаєте, як це робиться, треба звернутися до спеціалістів, до свого консультанта або до свого наставника. Так, значить, з водичкою розібралися. З приводу одягу. Якщо ми на тренуванні, одяг має бути не тісний, тому що, знаєте, зараз всі надівають ці лосіни з пушапом. Звісно, це дуже круто, проте треба обирати професійний одяг, щоб тіло дихало. По-друге, не носити синтетичний одяг, який обтягує, не носити ні в якому разі корсети, є такий белт, сауна белт, ні в якому разі, тому що підвищується температура, можна перегрітися, бо білок зворачується при великій температурі. Тому підвищувати температуру ні в якому разі не потрібно. Якщо людина потіє, це не значить, що вона худає. Це значить те, що їй жарко. <laughs> Все по-простому. Організм, значить, позбувається жиру лише трьома способами. Перший спосіб – це через дихання. Ми дихаємо, розщепляється кисень на СО2 і на воду, і на повітря. От, і відповідно там у нас вже є Жир. Ви навіть можете дихнути на зеркальце, і воно буде запотівше і жирне. Тобто через легені виходить жир, через сечу ми пісяємо, худаємо, і через процес ліполіза, коли ми енергетично втрачаємо. Є ще хімічний ліполіз, коли ми робимо дефіцит вуглеводів, включаємо процес ліполізу через активності, через запущення, через запуск гормону росту. Коли ми спимо, гормон росту секретується, і зранку ми можемо робити кардіо на невеликих серцебиттях, і відповідно у нас вже може бути цей процес ліполізу запускатися більш енергійно. Проте, щоб правильно налаштувати ці всі процеси, знову ж таки наголошую, звертатися треба до спеціалістів, бо можна собі нашкодити, можна розрушити білкову структуру, можна порушити ендокринну систему і можна більше спричинити не шкоди, аніж шкоди. Тобто всі ці процеси, звісно, якщо людина не знає, як робити, це дуже небезпечно в тому плані, що можна отримати дуже швидкі результати. Організм зменшить свою спроможність до відновлення, метаболічні процеси сповільняться. І далі, щоб розкрутити свій метаболізм, треба буде робити якісь кардинальні зміни. Тому з приводу набряків повернемося до теми. Тримаємо водний баланс, мінеральний баланс. Звісно, що не відмовляємося від солі, але і не вживаємо там <laughs> багато солі, соляну рибу, тараньку і все таке інше. І також помірне споживання вуглеводів. Вуглеводи мають таку здатність створювати набряки. Одна молекула вуглеводу затримує 4 молекули води. От якщо ви з'їли 100 грамів цукру в еквіваленті в якихось вуглеводних продуктах, то тіло набирає на 100 грамів 400 грамів води і 1 і 100 грам вуглеводів, тобто пів кілограма лишньої ваги зупиняється. І щоб вивести із жирової клітини, це якраз в клітині жирові залишається, треба вже робити суттєвий дефіцит і зменшувати глікоген у м'язах. Це дуже важко зробити. Тому слідкуємо за вмістом вуглеводів. Треба, щоб обов'язково вам спеціаліст розписав БЖУ, калораж і профіцит активності, щоб ви могли вже енергетично витрачати цю енергію. Вуглеводи тримаємо, соляний баланс водний тримаємо. А також на набряки впливає це токсини і красителі, і ароматизатори. Тобто Організм отруюється, і щоб не нашкодити, всі шкідливі речовини абсорбуються водою і з'являються набряки. Тобто треба відслідкувати, на що у вас алергія. Це може бути на продукти, може бути на якісь, не знаю, там навіть на зубну пасту можуть бути. Ну, в основному у всіх алергія на вуглеводи. Тому вуглеводами треба трошки так обережніше. Ну і звісно, що красителі, тобто менше води з барвниками, там якихось фрукти, ковбаси, ну ви зрозуміли. Тобто максимально чиста їжа, і тоді буде все в порядку. Також обов'язково, якщо є у вас набряки знизу ніг, це свідчить про те, що у вас проблеми вже з серцево-судинною системою. Зверніться до лікаря і треба, ну це не рекомендація, можна, звісно, що за порадою лікаря почати вживати калій, магній і вітаміни групи Б, щоб оцей процес набряків прийняти. Тому, друзі, це дуже суттєві такі проблеми, які можете ви відчувати під час жаркої погоди. Щоб дізнатися більше, як з цим боротися, звертайтеся до наших тренерів з нашої спільноти, заповнюйте анкету, і з вами обов'язково черговий тренер зв'яжеться. Тож всім гарного вечора, до зустрічі!